Рашисти вкотре здійснили вбивство людей у прифронтовому Оріхові Запорізької області. Вдарили керованою авіабомбою під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі.
4 людини загинули на місці. Жінки 43, 45, 47 років та 47-річний чоловік. 11 оріхів'ян госпіталізували з пораненнями різного ступеня тяжкості. Ворог за добу здійснив 36 прицільних ударів по 10 мирних населених пунктах Запорізької області. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Авіабомба майже вщент зруйнувала будівлю. Внаслідок вибуху загинуло 4 громадян. Ще 11 отримало поранення, повідомляє МВС України.
Під завалами зруйнованого закладу опинились понад півтора десятка людей, які перебували всередині та поруч з надвору. Також були пошкоджені житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури, розташовані поряд з епіцентром вибуху. Були деблоковані тіла 4 загиблих, 3 жінок, а також чоловіка. Ще 11 врятованих громадян було госпіталізовано. Рятувальні роботи наразі тривають. Сапери встановлюють тип застосованого по мирному населенню боєприпасу.
І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. За процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
За даними слідства, 9 липня 2023 року близько 13:20 військові РФ, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, під час авіаобстрілу міста Оріхів поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки загинуло 4 людей, ще 13 отримали поранення. Дані щодо постраждалих уточнюються.